Стрім по плану, Васю.
Давай, ти вибачишся, просто я переключу.
Ні, мені просто цікаво, мені просто цікаво, хто це дивиться. Ти включив долба, я включив долба. Хто це дивиться, мені цікаво. На яку публіку мені зараз працювати?
Ти ще й ревчик п'єш, це вообще шикарно. Скільки років, я питаю просто і все.
Тут євреї, там євреї, жопа між двох огней. Нас в Україні прийнятий закон про антисемітизм. Хуй ти, сука, антисеміт.
Може, рево поменше наступний раз все-таки брати?
Добре, давай щось таке більш просте. Шоста стаття Всесвітньої декларації про права людини.
Спитай, скільки в рево оборотів, я тобі скажу. Скільки в рево оборотів, спитай, я тобі скажу.
Вісім.
Вісім з половиною.
Тобто це єдине, в чому ти обізнаний?
Чел, я це знаю краще за тебе, тобі не стидно? Чел, ти якщо не знаєш, скільки в рево оборотів, яке на хрещення Русі?
Я, я Просто якби я знав.
Яка на теорема Вієта, якщо ти не знаєш кількість обертів Рево? Ти не знаєш досі, я можу сказати. Я можу сказати. Ти там і спиш, і сморкаєшся, і куриш, який пі...
Я зараз ще навіть харкану.
Не вірю. Ти плюнув?
Зеленський, доброго вечора.
Це реально Зеленський чи переді мною?
Не, это я! Я тебе говорил, что найду. Сейчас покажу, откуда велось на подземье. Я усатая кокетка из Беларуси. Саша зовут.
Та це Зеленський чи Лукашенко, я не можу зрозуміти.
Добрый вечер.
А це хто щас?
Ты биполярочка, ты же психолог. На.
А, я психолог.
Кто гей?
Я. Ти репом не займався ніколи?
Рэпом?
Да.
Вместо школы на пустыре в рюкзаке или Заратустра, единственный кореш был Мустафа для коренных и безвкусно одета не.
Понятно, це фанат Оксимірона, це.